Українські пілоти у США розпочали підготовку на винищувачах еф шістнадцять. Про це повідомили в Пентагоні. Українці проходять навчання з льотної експлуатації і технічного обслуговування. У відомстві нагадали, що Держдеп дозволив передачу американських літаків Україні з інших країн.
Йдеться, зокрема, про Нідерланди, Данію та Норвегію. Вони вже вивели літаки з парку своїх військово-повітряних сил. Та еф шістнадцять – це тільки початок повноцінної взаємодії в авіаційній галузі, адже до них будуть потрібні ще запчастини і засоби обслуговування. Над вирішенням цього питання наразі працюють у Пентагоні. Ну і це теж питання, наскільки ми розуміємо, найближчого часу. Про еф шістнадцять давайте поговоримо, про ось ці рішення, тому що, е, до речі, не вперше про цей вид озброєння, про ці літаки ми говоримо впродовж тижня. До цього була ще одна теж позитивна інформація про те, що будуть вишколи в Румунії. Румунія дає бази, Нідерланди дають літаки, ну і...
Румунія починає будувати базу.
Та. Угу.
От пан Ігнат у нас тоді...
Я про домовленість, та, та.
Та, пан Ігнат тоді нам детально розповідав. Це було в понеділок. Можете знайти на нашому ютубі, де ви нас дивитеся. Ну а більше про ось цю підготовку на еф шістнадцять будемо говорити з Костянтином Криволапом. Це авіаційний експерт і аналітик. Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю, доброго вечора.
Ну, давайте поговоримо про ось цю е, новину, про те, що українські пілоти у США розпочали підготовку. Що це означає, що це за підготовка?
Так, ну давайте, по-перше, з'ясуємо, скільки нам пілотів треба підготувати. Якщо у нас буде шістдесят один літак, то скільки пілотів на один літак? Ну, думаю, що підготувати треба не менш, ніж сто двадцять пілотів. Але ж якщо у нас будуть тільки пілоти, а не буде технічних спеціалістів, то ці літаки дуже довго не політають. Да? Треба технічний персонал підготувати. Ну, це помножте ще так, як мінімум на три, чотири, п'ять разів. Далі, інфраструктуру підготувати. Якщо будуть пілоти, будуть літаки, а не буде інфраструктури, <laughs> теж не політаємо, розумієте. Те, що стосується непосередковано самої підготовки. Стандартна підготовка пілота з нуля, ну, від, от прийшов, каже, я хочу вчитись на пілота. Це двадцять три місяці. Це для еф шістнадцять. Якщо вже він пройшов початковий курс підготовки базовий, він там п'ятнадцять місяців відлітав на різних тренувальних літаках, то е, тоді він допускається, і тоді його курс навчання е, дев'ять місяців. Але е, коли американці, наші е, фахівці, е, подивилися на програму, що нам треба чисто для наших задач, завдання, які виконують наші пілоти, то дійшли до висновку, що можна перейти до шести місяців. А потім вже наші пілоти прилетіли до Штатів, їх там потестували, подивились на їх можливості, а це головне нейрофізіологічні реакції, тобто автоматизм дій в різних ситуаціях, то прийшли до висновку, що нашим пілотам буде вистачати чотири місяці.
Але після цього я помітив, що про чотири місяці вже більше не казали, а вже казали дев'ять, шість місяців. Чому шість? Тому що інфраструктура, тому що технічні фахівці, їм треба навчатися трохи більше, ніж пілотам. А взагалі, коли от починається навчання, то <clears throat> перший місяць це, це фактично базовий курс, це вивчання матчасті, це початок роботи на симуляторах, там десь вісім типів симуляторів, от вони е, починають навчатися на цих симуляторах. Потім там вже е, йде три, три польоти на, з інструктором на літаку еф шістнадцять модель D. Це так би таких, на, на, два, на, дві, на два пілота, літак для інструктора і для пілота. І вже після цього, коли складені контрольні іспити, іспити, а перед цим ще проходять навчання польоти в групі, виконання там, ну, таких самостійного пілотажу, після цього проходять контрольні випробування, і тільки після цього їх допускають до виконування вже е, таких воєнних конкретних місій. І тоді двадцять шість польотів на е, виконання завдань проти, е, протиповітряної оборони, це технічні засоби і прийоми ведення е, повітряного бою, і ще двадцять шість е, польотів це е, на малих висотах, це штурмові дії і тактичні засоби підтримки е, сухопутних операцій.
Тобто питання в тому, Олег, даруй, не, тіль, не, не стільки літати, а що робити в бою, правильно я розумію?
Да, тому що е, сучасний літак, особливо шістнадцятий, це, ну, знаєте, як в машині круїз-контроль включив, і там основне це встигати робити всі операції з озброєнням, е, з обладнанням, з постановкою, там, з включенням необхідних там приладів по постановці помех, по ребу, по бебу, таке інше. Тому е, такого, як такого, от інструктор їде е, з учнем, як в автошколі, там такого нема, там вже приходять люди, які, які розуміють, що це таке. І подальше це все е, доведення реакції і дій до автоматизму.
Ось ця інформація про те, що так само мають вирішуватись питання про запчастини, про устаткування до літаків, ну бо ми розуміємо, що так, дійсно має бути місце, де вони будуть знаходитись і звідки вони стартуватимуть, але так само і про обслуговування не варто забувати. Наскільки це там технологічно складна історія і як це, ну принаймні та публічна частина, як це може виглядати е, на нашій, в нашій практиці?
Ну, я думаю, що тут зараз робляться дуже серйозні речі з точки зрення, з точки зору інфраструктури, тому що е, ці літаки треба е, забезпечити е, від, е, без, щоб вони не були під загрозою. Ми не можемо ризикувати таким, такою технікою, таким обладнанням. Це не просто капоніри, це не просто там е, непотужне П П О навколо цього аеродрому. Це ж е, не випадково цей Староконстантинів бомблять, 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 бомблять. Там вже все всім зрозуміло, а росіяни продовжують атаки на аеродром. Тобто це, ну, серйозні такі і інтелектуально, і секретні такі операції, які зараз будуть проходити, будуть провадитись, буде якісь, мабуть, там спроби як когось обманути. Ну, дуже цікаві будуть дії, але вони повинні проводитись, тому що інакше там не, не, не може бути. І інфраструктура – це серйозно. Коли в Миргород прилітали еф шістнадцять на навчання перед е, чемпіонатом по футболу в двадцятому році Євро дванадцять, то цілий літак Сі сто триста привіз обладнання для цих літаків, щоб еф шістнадцять можна було е, обслуговувати на Миргородському аеродромі.
Ну, про еф шістнадцять ще дещо інформації додамо, відкоментуємо її. Отже, до поставок Україні цих літаків готуються не лише наші пілоти, про яких ми вже згадали. До ем, розгортання у нас західних бойових літаків готуються і росіяни. За даними британської розвідки, вони, тобто російські окупанти, розширили завдання свого літака далекого радіолокаційного виявлення, це А п'ятдесят. Росіяни використовували його як супровід для запуску кінжалів. Ну і саме те, що в народі назвали Д Р Л О.
Дрло його так називали по злому.
Ну так якось, та, от, воно забезпечувало дані для е, винищувача МіГ тридцять один К, потенційного носія цих балістичних ракет. Ем, отже, А п'ятдесят і ось ця підготовка росіян. Що про це можна сказати?
Ну, а п'ятдесят вони підіймають також для того, там є така можливість його пов'язати з комплексом ес чотириста, і ес чотириста ракети можуть теж використовувати дані, які дає А п'ятдесят. Ну, це, ну, це звична атмосфера <laughs> повітряна. Та вони літають для того, щоб е, отримувати інформацію. Ми робимо те, щоб вони цю інформацію не отримували, чи отримували її в якомусь пошкодженому виді, або не ту інформацію. Ну, це ігра, це, це, це робота така.
Але пам'ятаєте, він довго літав в Білорусі і ем, дуже тішились, коли його нарешті передислокували після якихось там ушкоджень невідомими партизанами. Це якраз і було для цього оновлення.
Ну, його відправили в Таганрог, там у них центр, який готує всі ці літаки, і Іл двадцять два, який е, пригожинці там вдало дуже збили. Ну, це літак, який е, веде керування всією бойовою повітряною атмосферою, або ретранслятор, ну, скоріш, скоріш за все, командний пункт. Ну, е, потужність цього літака А п'ятдесят, вона знач-, значно менша, ніж аваксівській системі американській, європ-, ну, тобто натівській взагалі. Там стоять більш потужні радари, вони бачать там е, за тисячу кілометрів, ну, близько тисячі кілометрів по, по окремим цілям. Е, цей таке не може, цей до чотирьохсот кілометрів щось бачить, щось не бачить, придивляється, але сказати, що він зовсім нічого не бачить, це буде, ну, помилкою, це буде неправильно. Він бачить, він бачить багато. Ну, це, розумієте, це так, такі умови цієї гри. Всі все бачать. От зараз всі все бачать. Хтось трохи більше, хтось трохи, трохи далі. У одного рогатка б'є коротше, у другого рогатка б'є далі, рогатки міняються. Це е, таке дуже серйозне технічне змагання. І е, в деяких е, в ребі, в ребі і в, в кількості дронів, які зараз к нам літають, росіяни нас переважають. По іншим системам, ну те, що стосується П П О, те, що стосується авіації, я не бачу в них якихось там е, суттєвих перемог. Ну, і вважаючи, що у нас будуть нормальні еф тридцять п'ять, еф п'ятнадцять, еф шістнадцять. Ну, еф тридцять п'ять говорив всі по Фрейду, мабуть. Це добре.
Та це те, що ми би всі дуже хотіли, щоб це були еф шістнадцять та побільше. Костянтине, дякую вам дуже за аналітику. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами на прямому зв'язку.